Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді житомирський фаркоп до автомобілів Dacia Renault Logan першого покоління до 12-го року випуску. Розглянемо зовнішній вигляд фаркопа, комплектація, яка йде з даним фаркопом, ну і як він встановлюється на машину. Значить, що собою уявляє даний фаркоп? Конструкція у нас іде зварна. Труба 50 на 50, як правило, четверка стінка. До труби в торець приварено два кронштейна по 8 мм товщиною. Кронштейни такі фігурні. На кожному кронштейні по два паза. Дані пази співпадають з штатними місцями для кріплення даного автомобіля в лонжеронах. Значить, в лонжеронах у нас скрізні отвори. З зовнішньої сторони лонжерона з багажника вони в даних моделях автомобіля закриті пробками з багажника. Значить, і з внутрішньої сторони лонжеронів уже під машиною заклеєні наклейками діаметром 11 мм. Значить, у нас на цих кронштейнах два паза, вони співпадають з штатними отворами для кріплення фаркопа на автомобіль. Отвори у нас в лонжеронах. З зовнішньої сторони півдюйма під втулку. Знаходяться вони в багажнику, в пазухах, закриті пробками. Відповідно, з внутрішньої сторони лонжеронів вже під машиною ці отвори гарно заклеєні наклейками діаметром 11 мм під 10 болт. Ну, вони співпадають, так? Значить, по центру труби у нас приварено два кронштейна по 8 мм, розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. На першому у нас подрозетник болту. Між цими кронштейнами на двох болтах кований крюк. Стандартне яблучко 50 мм. Такий вигляд має з цієї сторони. Значить, такий, да, вигляд фаркопа з зворотньої сторони.
Ось такі гібкрюка. На кожному кронштейні в нас є по отвору на 10,5 для кріплення страховочного цепа. Такий вигляд фаркоп має з цієї сторони. Розглянемо комплектацію до автомобіля Dacia Renault Logan Sedan перше покоління до 2012 року випуску. Значить, що у нас йде в комплекті? Два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата. Отакий вкладиш. Там написано Logan Sedan 1. Резинка, колпачок захисний на кульку, розетка пластикова семиконтактна з кришечкою, як правило, польського виробництва. Винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки сюди до подрозетника. Далі. Метізи. Значить, шайби на 12 посилені, оцинковані, такі на 10 також посилені, гровера на 10 і гайки на 10. Болти 10 на 90, в даному випадку 10,9 твердості. Втулки розпірні, півдюймові, потрібної довжини. Значить, по установці даного фаркопа, фаркоп ставиться на штатні місця без съему, без подрізу бампера. Штатні місця знаходяться в багажнику, що важливо. Там дуже легко їх знайти. Достали пробки, викруткою пробили наскрізь лонжерон під машину. І отаку конструкцію необхідно вставити, значить, з багажника. Так, щоб болти повиходили під машиною. От коли болти повиходили, на ці болти ми будемо вішати траверсу, тобто сам фаркоп, таким чином. Сюди накидаємо 10-ту шайбочку, гровірок і гайку. Все це затягується. Причому бампер знімати і підрізати не потрібно. Дуже проста установка, саме головне знайти пробки в пазухах в багажнику.
Доброго дня. Ось Dacia Logan 2007 рік. У цих карманчиках шукаєте дві пробки. От вони так виглядають.
Зриваєте їх. Тут дирка є. Берете викрутку і пробиваєте лонжерон сам. І от потім встановлюєте ось це приспособлення туди. Тобто болт, гайка. І туди заставляєте. І з тої сторони воно вийде, і тоді надіваєте. Ось без жодного знімання того, як його, бампера. Ми маємо ось одна гайка, закручуємо, другу гайку закручуємо, третю, четверту. Ось так виглядає воно знизу. Ось звідти. І понад запаскою, і дуже гарно стає на своє місце без жодного знімання. І ось. Ну, тобто в мене тут трошки нерівно була ця труба приварена в свій час, то трошки треба було глушитель зняти з цієї. А так все решта, все без проблем, без жодних питань.
Така комплектація, такий житомирський фаркоп до автомобілів Logan Sedan перше покоління. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція. Це восьмерка, хороша труба, розкошені косинками кронштейни по 8 мм, съемний кований палець, крюк на двох болтах. Значить, встановлюється даний фаркоп без зйому, без подреза бампера. Рекомендую.